Тут ми вже в ефірі. Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Щиро, сердечно всіх своїх друзів по Facebook, YouTube, канал «Правда з Андрієм Гомзяком», кафе «Люкава». Це князя Романа, двадцять шість. Хто має можливість прийти, послухати нас. Як завжди, ми з політологом, публіцистом Миколою Обідняком у цей час е, виходимо на живий етер, ефір і з новими політичними і цікавими темами повсякденного життя. Сьогодні ми вибрали тему е, політика архітектурної урбанізації українського Львова. Ми будемо в історію війдемо, знаєте, кожен день виходити по площах, по вулицях древнього Львова і будете бачити і дізнаєтеся багато нового, цікавого про що сьогодні буде розповідати пан Микола, заслужений архітектор України.
Прошу не хвалити мене, ви вже багато разів це саме.
Так? Хва. Ну, якщо ми самі не будемо себе хвалити, ніхто нас ніхто не буде хвалити, пане Микола.
Ну, я колись, я колись про, я колись про себе сам скажу.
Добре. Я вам передаю, надаю вам слово, прошу, бо час біжить, ми трохи запізнилися в ефірі.
Так. До, добрий день, панове слухачі і глядачі. Я хотів звернути вашу увагу, чому ми підняли цю тему. Політика архітектурної урбанізації українського Львова. Ну, ви самі бачите, що питання політики це має велике значення. Політика ідеології, політика диверсії, ось, Каховська ГЕС це є політика диверсії. Бо слово політика це є державна дія, яка, певно, спрямована, щоб, допустимо, формувати певну е, рекетерська політика. А хто вбив Петлюру чи Коновальця чи інше? Це є рекетерська політика нашого історичного ворога. Політика – це дія не тільки окремої, а державна дія. А тепер політика архітектура. Що таке архітектура? Це є з латинського слова реалізація методом побудови, будівництва Реалізація і, і засвоєння певного простору. А тепер, а що таке урбанізація? А урбанізація – це є за, заселення певного простору не тільки будівництвом, а певною системою життя. От економічна урбанізація, наприклад, простору. Міста як економічні, наприклад, візьмемо там Кривий Ріг чи Донецькі міста. Вони більше міста як економічно. Торгові міста, Одеса, порто, і портові. Архітектурно, допустимо, і вже тепер туристичні міста. Мадрид, не тільки столиця, а й туристична. Париж, ландшафтно, природоландшафтні місця, Полінезія. Це теж слово освоєння простору, урбо, але не архітектурою. Це поняття більш вже тепер розширено. І ми розглядаємо, яка політика Львова була як архітектурної організації. Бо ми кажемо Львова, а не завжди підкреслюємо українського Львова. А чому, власне, нам треба підкреслювати? А ми давно втратили Львів як українці. Це, можливо, україно-польської або русько-польської. А як Петро Перший хотів, тепер Путін хоче. Забрати нашу культуру і перевести в московську. І так само ми могли би бути. І через це нам треба підкреслювати українського Львова, незалежно від того, скільки нас у Львові проживало і коли. По, чи по якій причині? Бо ми є засновниками маловажними Львова, як важлива європейська колишня нація, а не етнос чи аборігени. І відповідно ми повинні вміти пам'ятати, що ще в шістнадцятому столітті венеціанський посол, який був представником у Львові, то писав до Венецію про свої враження і про Львів. І він ще додав, не додав, а в його рядках є такі фрази. Тут ще багато русів. Чуваєте слово? Багато русів, хоча вже довкола Польща, шістнадцяте століття. Але хоча мало русинів. Тобто традиція багатої, вам допомогти?
Ні-ні-ні.
Традиція культури ще двісті років помер В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, у дві тисячі двадцять другому році було його сорок років дня смерті, а в дві тисячі двадцятому році було сто років від дня його народження. Шкода, що наша спілка архітекторів сто років могла інакше відзначити.
Пане Микола, я вибачаюся, я дуже колігував з його сином Андрієм, пана Новаківського.
Так, я згадаю зараз. Добре, хочете, я перейду на Новаківських, бо я хотів про Львів, але я, я, щоб ми не відхилялися, я просто звертаю увагу, щоб ми це пам'ятали.
Да. Давайте про Львів.
Ми можемо окрему передачу мати про архі-, українських архітекторів, в тому числі Новаківського, Андрія і так далі. Щоб ми не відхилилися, бо ми часто, українці, так романтично захоплюємося.
Давайте продовжуйте.
Я чітко перепрошую, я мій, вибачте все.
Я вас перепрошую, прошу.
Так що ми повинні це пам'ятати. Ну і повинні пам'ятати, що у двадцять четвертому році цього століття, дві тисячі двадцять четвертому році, буде сто п'ять років від дня смерті теж нашого видатного українського архітектора Івана Левинського. Це великі постаті в українській національній архітектурі Львова і взагалі нації. А тепер хочу відмітити ще такі дати. Ми називаємо місто Львів яким? Місто